Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні в мене день народження, 37 років. І сьогодні неділя. Починається новий розіграш тижневий. Знайшов ось такий ключик. У мене ця гра є, але я ще, правда, не грав. Рецензії переважно схвальні, 73%. Таке виживання у відкритому світі, крафт там є. Монстрики там якісь 369 гривень без знижки коштує. Української немає. І в мене ніяк не доходить час пограти в неї. Тому швидше за все, хто виграє, потім скаже мені, як гра. Windows 10, 16 оперативної пам'яті, 1060 GTX <laughs> рекомендовані. А так то 8 і GTX 960. Тобто 960, я не пам'ятаю, 2 гіга, мабуть. Відеокарта і 8 оперативної потрібно. Ну таке. Щось схоже, мабуть, на Rust, хоча тут не показує. На мінімалках просто. <laughs> Там я дивився другий, вон, добувати, будувати, добувати ресурси, полювання. Ну таке, треба спробувати. Тому приймайте участь, ставте вподобайки обов'язково, тому що вподобайок завжди набагато менше, ніж учасників. Невже так важко? Це ж швидше, ніж ви пишете коментар. Тицнути один раз мишкою. Ну, нехай щастить.